Вони схожі своїми кольорами. Прапори двох країн – України та Швеції, каже Владислав. Саме шведського гостя він зустрічає з друзями. Діти обіймають волонтера Ханну Макінена. Його приїзд – це свято, говорить хлопчик.
Я радісний, бо приїхали гості і, і хочу більше мира.
Велосипеди, одяг, ігри, солодощі та навіть речі для господарства. Все це віз дорогою довжиною з дві з половиною тисячі кілометрів, аби порадувати дітей Михайлівської школи-інтернату, говорить волонтер Ханну. Це його двадцять сьомий візит до України.
I had friends who worked with Ukrainians.
У мене в Україні жили та працювали друзі. Україна бореться за нас. Тому ми маємо це робити. Ми маємо допомагати чим можемо.
Увага та турбота – те, що так необхідно отримувати дітям в інтернаті, каже вихованка Галина Гупало. Говорить, приємно, коли не забувають.
Дітей багато і багато всі хочуть, багато чого треба. Василь Степанович багато старається для нас, але ж і це добре, що і другі люди допомагають.
Василь Степанович, директор Михайлівської спеціальної школи-інтернату, розповідає, Ханну Макінен приїздить до закладу втретє. На візит волонтера тут завжди чекають.
Електропили, бензопилу привіз, це подарунок директору. Чому? Тому що треба багато дров пиляти і треба чим спиляти все. Діткам цукерки, діткам одяг, взуття. Ну і ще плани великі на майбутнє в нас є. От в оранжереї були, ще плани є.
У спільних шведсько-українських планах, каже Василь Могилей, відремонтувати дах теплиці інтернату.
Сонце, дощ, град. п'ятнадцять років, п'ятнадцять років є ця проблема.
Зустріч шведського волонтера та вихованців цього закладу організували працівники доброчинного фонду «Вогневої Марії», говорить його керівниця Марія Гопка.
Нам треба допомагати один одному. Ми з двадцять другого року співпрацюємо із шведами, організовуємо доставки. Ми постійно просимо у шведів, що потребує дитячий будинок, або наші люди, або військові. Організовуємо і привозимо.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.